Свіжому. Ці композиції виконували грецькі майстри мінеральними фарбами по штукатурці, яка ще не просохла. Висихаючи, фарба, перепрошую, ґрунт віддавав вологу у вигляді силікатної води. Ну, зрештою, фреска характеризувалася тим, що вона ну, дуже довговічна. Дуже довговічна ця техніка. Але от фреска, яку ми бачимо зараз в храмі, потрібно зробити невеличкий відступ, вона виглядає дещо тьмяною. Ми часто чуємо такі вислови, а чому ми, ви не пофарбуєте Софійський собор, бо ну, воно виглядає якось так, як недороблено. Справа в тому, що ось ця фреска одинадцятого століття на рубежі сімнадцятого-вісімнадцятого століття у добу гетьмана Івана Мазепи, вона була вся побілена, оштукатурена, і центральне ядро Софійського собору було розписане заново олійними фарбами, виходячи з мистецьких смаків нової доби. Тому про існування фрески довгі роки взагалі ніхто не знав. Аж раптом у тисяча вісімсот сорок третьому році в одному з південних вівтарів просто відпав шмат штукатурки, і під олійним розписом доби Гетьманщини розкрився фрагмент фрески. Це була справжня сенсація. До Софійського собору з Петербургу прибув академік Федір Солнцев, який визначив, що це фреска часів України Русі. Було прийнято рішення фрески розкривати, але коли Солнцев у середині дев'ятнадцятого століття фрески розкрив, то він побачив, що вони виглядали дещо тьмяними, і прийняв рішення, яке з точки зору от сучасної реставрації вважається блюзнірством просто. Він навів зверху фрески олійними фарбами, ну, щоб вони виглядали яскравіше, повторюючи іконографію одинадцятого століття. Ті ж фрески, які зараз нас оточують, вони були відкриті вже професійними художниками-реставраторами протягом двадцятого століття, коли Софія стала музеєм. Але у тих місцях, де фреска